двадцять четвертого грудня у передріздвяний день у Кам'янському в самісінькому серці міста відкрили релоковане відділення Райффайзен банку. Банк розширив кордони, переїхав з району поблизу меткомбінату у більш зручне місце на проспекті Свободи навпроти Майдану Героїв, щоб бути ще ближчим до клієнтів. Відкриття було святковим та знаковим. Запросили власників приміщення, друзів, корпоративних, а також давніх і цінних клієнтів.
Відкриття відділення – це знакова подія і для банка, і для міста. Ну, це ж, ви знаєте, як банк – це те місце, де зустрічаються люди, в першу чергу наші клієнти, наші працівники професійні і технології. І від того, наскільки воно комфортне, від того, наскільки воно доступне, наскільки воно виконує і розполагає клієнтів до нас, від, від того і затримують задоволення не лише, не лише наші працівники, а також і наші клієнти. Тому це дуже важливо для нас.
Нове відділення, просторе, із сучасним ремонтом, із усіма нормами інклюзивності, облаштоване усім для зручності кожного клієнта.
В цьому відділенні в нас запроваджується нова модель обслуговування. Це не клієнт йде до менеджера, а менеджер йде до клієнта. Тобто ми запитуємо клієнта, які в них є питання, з якого приводу вони звертаються, і максимум намагаємося вирішити все без черги. Тобто клієнт не чекає, клієнт уже прямо на вході в відділення, він отримує вже те, за чим він приходить. У нас сьогодні багато запрошених, у нас сьогодні дійсно вау-відкриття, дуже гарне, і відділення в нас яскраве, квітуче. Приурочене сьогодні відкриття в нас до свята Різдва.
Атмосфера відкриття була легка, невимушена і святкова. Гості побажали працівникам успіхів у роботі та наснаги, а постійні клієнти від щирого серця привітали банк із переїздом.
Мы работаем с ними достаточно давно, это Европейский банк. Э, вот, и мне очень приятно, что эта структура э, развивается и дает возможность бизнесу, который в том числе в городе, э, получать продукты, которые им нужны. Ну, мы давно с ними сотрудничаем и очень удовлетворены. И еще в это время, в общем-то, развиваются, э, честь им и хвала, и нам нужно делать все для того, чтобы мы вместе росли в это сложное время.
Тож не баріться відвідати новий офіс Райффайзен банку. Там однаково раді і старим друзям, і новим клієнтам. Банк приймає відвідувачів з восьмої тридцять до сімнадцятої тридцять за новою адресою проспект Свободи, сорок дев'ять.